Так, що у нас є тут в холодильнику? О, вафля, візьму її. Так. О. Ммм, яка смачна вафелька. Так, ну вроді хтось приходив, напевно, це моя доченька. Доню, це ти прийшла? Підійди ну сюди. О, мама мене покликала. Піду до неї. Так. Мамо, ти де? Я тут, доню. А, вот ти. Доню, я маю тобі дещо сказати. Що сталося, мам? Пам'ятаєш, я тобі розказувала про дядю Влада? Так от, він тепер буде жити з нами. М, Ну, добре. Я піду тоді, напевно, в свою кімнату, мам. Добре? Ну, добре, йди. Вона щось, напевно, приховує. Чому вона така якась сумна с- зразу стала? Цікаво, що в неї сталося? Може, в школі щось погане було, може, їй там щось ображали. Треба буде потім з нею поговорити. А, доню, до речі, ти де? Ти в кімнаті? Тук-тук.